Ну а як? Ми по-другому не вміємо. Що, вже не хоче йти?
Передумав?
Обратно, це, сука, чорт я знаю його. Чи йде?
Я не бачу, зайчик.
А не йде.
Іде?
У нас ще одна, вона вже підсіла ця камера, конечно.
Так а ти нічого не нарушав?
А яка в тебе скорость була, ні?
Ні.
п'ятдесят?
Вона вже підсіла.
Ага, тут з усіх сторін. Ну і де він там чи ні?
Добрий вечір вам.
Добрий.
Прапорщик Кузнецов. Трохи поспішайте, конечно.
Куди?
Я не знаю. Все нормально?
У нас отлично, а у вас?
Все нормально, все нормально.
Да.
Значить, дев'яносто два зафіксували, там нечіткий номер.
А можна подивитися?
Номер нечіткий.
Подивитися можна?
Говорю, номер нечіткий. Що вам подивитися, як воно ви не розберете.
Фух.
Значить, все добре у вас?
Найкраще.
З документами порядок?
Найкраще.
Значить, дивіться, погодні умови не дуже сприятливі.
А я, а чим, а чим ви швидкість міряли? Можна поцікавитися?
Руками.
Рукам? А в темний час доби.
Так,
Як ви могли не міряти?
Давай будемо їхати.
прилад руками. У нас там освітлюється. Значить, дивіться. Зима, буває перепади температури.
Угу.
Контролюйте швидкість. Добре.
Я вас понял.
Щасливої дороги, будьте уважніші.
І ви будьте уважні.
Що що?
І ви, каже, будьте уважні. Все, гарного вечора.
Щасливо.
До свидання.
Я не почув?
Гарного вечора.
Спасибо вам тоже, щасливо доїхати.
До свидання.
Наверно, побачив, видно всі.
Він, він знає, він ще знає цю машину, він знає.
І е, він уже не раз встановив. Ой, господи. А, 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 а то було дев'яносто два, а тут уже, ну давайте вже їдьте вже,
Він знає цю машину, він...
Ага.
короче. <laughs> Тут камери бігом все. Він побачив вже цю херню.
Да, да ні, він знає цю машину, це вже йому передали його
А як його звати?
Та в
Це не Коля?
колеги.
інтернеті вже знаєш, Едік уже в інтернеті прославився на.
Це не Коля? Ні.